Сьогодні двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік, субота. Ми зараз знаходимося на північній частині Синього озера. Бачимо, що працює тут екскаватор, розчищує берег від відвалів ґрунту. Ну, зараз підійдемо там, де вчора прокопували з'єднувальну протоку. Подивимося, на якій точці вони зупинилися. Тут ми бачимо, що глибока колія утворилася. Підійдемо, подивимося, поки тут хлопці не працюють. Ось так виглядає обстановка зараз на Синьому озері. Працює техніка. Тут ми бачимо величезні запаси габіонів по типу матраців Рено. Ну, стоять хлопці, працівники. Мабуть, скоро в них почнеться. Так, тут багнюка така, що... Ох ти. Хлопці трохи засмутились, побачили, що я йду знімаю. Вирішили, екскаваторник забрався в екскаватор. Ми зараз подивимося зблизька, що тут коїться.
Бачимо, що тут уже проклали і прокопали добряче. Доброго ранку. Що як, хлопці, настрій? Заєбісь? Ну і добре.